А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина і живе на землі, сама не літає? А крила має? А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні? У кого з вічного поривання? У кого з щирості до роботи? У кого щедрості на турботи? У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.